Вітаю вас. І деякі з основних подій.
Шановні пані, панове, в ефір.
На каналі телерадіокомпанії «Надвірна» інформаційний блок новин.
Другий рік в Україні діє програма «Бібліоміст». Спільні зусилля партнерів Рада міжнародних наукових досліджень та обмінів, Агентство США з міжнародного розвитку, Microsoft, ініціатива «Глобальні бібліотеки» Білла і Мелінди Гейтс, Українська бібліотечна асоціація. Програма «Бібліоміст» має на меті допомогти місцевим громадам України модернізувати доступ до інформації в публічних бібліотеках шляхом обладнання понад 1500 публічних бібліотек комп'ютерною технікою. У 2010 році обладнано більше 200 бібліотек, створено 24 тренувальні центри при обласних наукових універсальних бібліотеках. У липні 9 бібліотекарів Надвірнянщини пройшли навчання основам комп'ютерної грамотності у тренінговому центрі обласної наукової універсальної бібліотеки імені Івана Франка. А в жовтні 2010-го було оголошено другий раунд конкурсу «Організація нових бібліотечних послуг з використанням вільного доступу до інтернету». В цьому раунді взяла участь і Надвірнянська централізована бібліотечна система. На конкурс було подано проекти Цуцилівської, Тисменичанської, Пасічнянської філій. 18 лютого вже цього року на сайті програми «Бібліоміст» розміщено оголошення про 730 бібліотек-фіналістів з усієї України, серед яких і бібліотеки Надвірнянщини. Наші філії отримають 10 комп'ютерів, а жителі сіл Цуцилів, Тисменичани, Пасічна – безкоштовний інтернет. Таким чином, вже 7 бібліотек нашого району матимуть доступ до всесвітньої павутини. Вітаємо авторів проєктів, директора Центральної бібліотечної системи Марту Кушнерчук та завідувач філіями Цуцилівської Любов Іванчук, Тисменичанської Оксану Мельниченко, Пасічнянської Оксану Вінтоняк. Та бажаємо успішного втілення проєкту.